Сьогодні поговоримо про ще один неприємний симптом – це головний біль у вагітних. А чому взагалі виникає головний біль у вагітних? В деяких випадках головний біль можуть супроводжувати гормональні зміни в організмі майбутньої мами. На головний біль під час вагітності впливає взагалі багато чинників. Це може бути високий рівень естрогенів, депресія, порушення сну, вплив естрогенів на тромбоцити, тромбози. А під час вагітності головним чином зустрічається мігрень. В моєму випадку головний біль мене турбував ще до вагітності, але я знаю причину, це тому що в мене є защемлення шиї, і я проходила раз на півроку масажі, і тоді мені становилось легше. І коли виникав головний біль, у мене, як, як правило, підвищувався тиск, я пила щось на кшталт каптопресу, якось зменшувала тиск, і мені ставало легше. Але ми знаємо, що під час вагітності ми не можемо пити каптопрес і якісь знеболюючі засоби. І тому я почала шукати якісь інші дієві засоби, які можуть зняти головний біль. Але хочу зазначити, під час вагітності, коли у мене виникав головний біль, мій тиск був повністю в нормі. І тому я навіть не знала, чи пов'язано це з моєю шиєю, чи ні. А я хочу проговорити в цьому відео, які є ознаки небезпеки, що говорять про те, що головний біль є симптомом серйозного захворювання. А це коли головний біль дуже раптово починається і дуже сильний. Друге, це коли біль супроводжується порушенням зору або шумом в ушах, можливе підвищення внутрішнього черепного тиску, і це дуже небезпечно для вагітних. Тому в таких випадках одразу викликайте швидку, звертайтесь до лікаря, цей стан підвищення тиску дуже небезпечний. А також ще одним таким озн- серйозною ознакою є біль, що триває більше шістдесяти хвилин. Що ще хочу зазначити? Також хронічний однобічний головний біль, який там періодично переходить в іншу частину голови.
У яких випадках біль голови, голови при вагітності вимагає термінового звернення до лікаря? Я вже зазначила, що це підвищення артеріального тиску, надзвичайно сильний головний біль, особливо якщо він, він виник вперше раптово під час вагітності. Головний біль супроводжується нечіткістю зору або мерехтінням мушок, іскрами перед очима. Обов'язково визивайте швидку. Іноді головний біль може супроводжуватись різким болем під ребрами, блюванням або набряками. В цьому випадку теж дуже важливо звернутися до лікаря. До речі, хочу тут таку приміточку зробити, що для мам, які годують, обмеження не такі суворі, як для вагітних. І головний біль можна знімати як парацетамолом, так і ібупрофеном. Але моя лікар, я вже, ви знаєте, з минулих моїх відео, я нічого не приймаю сама і нічого собі сама не назначаю, сказала, що під час вагітності я можу приймати парацетамол. Ось у дозировці п'ятсот міліграм, але будемо чесні, він не дуже дієвий, і тому е, його, я, що я помітила? Він діє, коли головний біль тільки починається. От в цьому випадку треба його випити, і тоді, можливо, головний біль пройде. Якщо у вас вже дуже сильний головний біль, в моєму випадку парацетамол мені не допомагає. Що я е, відкрила для себе? Головний біль я знімаю холодом. У мене є такі пакети, е, я їх постійно тримаю в морозильній камері, і коли виникає головний біль, то я достаю цей пакет. Але хочу звернути вашу увагу, що є пакет як ось цей, коли він холодний, він все рівно залишається м'яким, і тоді зручно прикладати до голови. Він займає будь-яку форму. Мінус цього пакету те, що він дуже швидко нагрівається, тому краще мати декілька і краще мати чоловіка поруч, який буде змінювати вам ці пакети. І я купила в спортивному магазині такі а, о, гель теж охолоджуючий, який я теж тримаю в морозильній камері, але він більш стійкий, він менше розморожується, його менше треба змінювати, але він просто дубовий. Він не згинається, я його заматую в якісь полотенце і потім тільки прикладаю, він дуже незручно прикладається.
І не саме дієве. Десь тут у відео, десь тут, в куточку, я прикріплю, що я купила на Амазоні з силочкою, які пакети від мігрені, вони так і називаються, і вони допомагають. Також мені допомагає м'ята, ефірна олія м'яти. Я її наношу, я коли відчуваю головний біль, то буквально на пальчик і мажу собі е, скроні та переносицю. І тоді, ви знаєте, цей ефект, пам'ятаєте, колись була така мазь зірочка. Напевно, її зараз можна знайти в аптеці, але я прочитала в інтернеті, що її не рекомендують використовувати під час вагітності. Ось ця м'ята а, дає відчуття оцієї зірочки. І справді, а, аромат, такий охолоджуючий ефект дає трошки полегшення. А, я рекомендую спробувати. Можливо, і вам це допоможе, причому, що олія ця, ефірна олія, вона коштує взагалі копійки, і можна спробувати, чи допомагає, чи ні. Але в моєму випадку це дійсно дієвий спосіб. А, коли я розповідала про свої методи боротьби, боротьби з головним болем своєму лікарю, вона тільки посміхалась і казала, ну, народні методи – це добре, але давай якось шукати е, те, що дійсно спрацює. І вона відправила мене до масажиста, яка пропрацювала шийний відділ, і десь після третього, третього візиту я помітила, що в мене нема головних болей взагалі. Я пройшла десять курсів масажу, і після цього, напевно, в мене лише один раз так почала боліти голова, але я випила парацетамол, і, і все. Можливо, це пов'язано, що головний біль у мене був в першому триместрі та на початку другого, а вже третій триместр він проходить якось інакше. Можливо, це пов'язано з масажем. А, я навіть не знаю, але результат такий, що в третьому триместрі в мене немає головного болю. І це мене дійсно порадувало. Тому залишайте відгуки, як ви відноситесь до масажу та як ви знімаєте головний біль, якщо у вас він є.
Дякую. Залишаємось на зв'язку. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Я буду розповідати про симптоми, які в мене були під час вагітності, та будемо обговорювати взагалі народження дитини, підготовку до зустрічі з малюком.